Віталій працює механізатором на аграрному підприємстві понад два десятки років. Робочий день чоловіка розпочинається о 7 ранку. Наразі він сіє озиму пшеницю. За день, каже, засіє близько 40 гектарів.
Это уже не старая техника, уже более модернизированная. Ну, во-первых, сам работаю. А раньше надо было еще три человека севарей на севалках стояли. Бочка, там удобрение и зерно. Катушки стоят, вентилятор. Воздухом катушки приводятся в привод от колеса. Зерно сыпется и воздухом подает по трубам в распределители, и распределители уже по семипроводам именно в землю загоняют.
Всього на полях фермерського господарства біля села Стритинка Волноваського району цьогоріч планують майже 2000 гектарів засіяти озимими культурами. Зокрема, це пшениця та ячмінь. Посівну розпочали 1 вересня, закінчити планують за тиждень.
В основном это одесская селекция. В этом году это подолянка, сорт Овидий. Не экономим на обработке, потому что это всхожесть, это борьба с вредителями. То есть у нас три компонента, это и обрабатываем от вредителя, добавляем стимулятор роста и компонент для всхожести.
Загалом на Донеччині цьогоріч озимими пшеницею, ячменем та ріпаком планують засіяти більше 400 тисяч гектар полів. Приблизно стільки ж засіяли й минулого року. Це майже третина всіх земель сільськогосподарського призначення області, говорить Олександр Сушко.
У поточному році вересень видався значніше холодніше минулих періодів. Щодо інтенсивності опадів, то норма опадів, яка випала у вересні поточного року, складає 57-144% до норми. У порівнянні з минулим роком вологозапаси у орному шарі ґрунту значні, це 8-11 мм на півночі та до 30 мм в південних районах області, що дає змогу отримати гарантовані сходи озимих культур.
Наразі озимими культурами на Донеччині засіяли близько 250 тисяч гектарів землі. Це більше половини запланованого. Юлія Слабінська, Надія Задорожня, Олександр Кідалов, Євген Єжов. Новини на Суспільному.